Вітаю, друзі! А з вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні продовжую знайомити вас з квітучими чагарниками мого саду. Я вам говорила, що маю ще дві вейгели в саду, і ось якраз після варігатної починають своє квітування два сорти мого саду. Це сорт вейгели квітучої Rosea. Ось вона має такі ніжно-рожеві квіточки, рясно-квітучий чагарничок. Для тих, хто хоче познайомитися з самим сортом, такого ніжно-рожевого кольору, дзвоникоподібні квіточки, в серединці біленькі такі красиві пильнички. Чуєте, як бджілки працюють на них? Це вже зранку. Гарний чагарник має легкий приємний аромат, що, напевно, і притягує сюди комашок. А розмір куща приблизно від метра, у мене наростає більше, 1,5 метра. Єдине, що він у мене на такому місці, яке продувається вітром і трохи обмерзає. Тому навесні роблю обрізку і насолоджуємося квітуванням. Зазвичай він у мене квітує ще другий раз, але не так рясно. Це десь в середині літа відбувається. Наступний сорт вейгели – це Red Prince. Ця вейгела відрізняється тим, що в неї трошки темніше листячко. Має ось такі малиново-бордові квіти з цікавими біленькими такими теж пильничками, та? Їх дуже багато на гілочці. Розмір чагарника також приблизно 1,5 метри висотою, і він би, звичайно, був ще ширшим, але в мене мало місця, і я його трохи обрізаю. Так вони в парі в мене тут квітують. Ще раз вам покажу поєднання кольорів. Цей сорт також має повторне квітування влітку. Не таке рясне, але все одно навіть за одне оце весняне квітування, яке продовжується приблизно 2-3 неділі, в залежності від погоди, Якщо не дуже спекотно, то довше буде квітувати. Якщо спекотно, то швидше. Але навесні він справді дарує таку насолоду для очей. Тому дуже безпроблемний чагарничок, посадив і забув, підстригаєте після квітування, нові пагони наростають, вдруге потім заквітають влітку, і вже робите весняну обрізку навесні. Форму і габітус куща підтримуєте саме таку, яку ви бажаєте. У мене така довільна, щоб гілочки ось так спускалися вниз. Мені подобається так, але можна підстригати і підтримувати форму кулі або ще будь-яку. Рекомендую всім цей чагарничок, безпроблемний для садів, які не потребують особливого догляду. Всім гарного дня, квітучих садів, миру в душі і в країні. До зустрічі!